Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, благословенний, благодатний рік, де можемо молитися, витривати, радіти і, звісно, ставити Бога на перше місце в центрі нашого життя. Сьогодні візьмемо 25 червня 2014 рік. Дорогі діти, Всевишній дає мені благодать, що можу бути ще з вами і вести вас у молитві на дорогу миру. Ваші серця та душа прагнуть миру і любові, Бога та Його радості. Тому, дітоньки, моліться, моліться, моліться. І в молитві відкрийте мудрість життя. Я благословляю всіх вас і заступаюся за кожного з вас перед моїм Сином Ісусом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне послання. Сьогодні нам з Кракова. Позаду мене Вавель. <laughs> Хто не знає, то Вавель. Зараз перебував в Кракові на зустрічі формаційній. Знаєте, на один день треба було з'їздити на одну ніч, так, ну і півдня в Краків на цю зустріч формаційну. І так хтось подумає логічно, ну навіщо таке? Я би так теж подумав, 500 євро треба викинути на дорогу, щоб з'їздити в Краків на один день. Але мудрість, власне, життя, яку відкриваєш в молитві, показує, що ці гроші дав Бог, і тому я їх витрачаю на Божі справи. Якщо я їду до братів і сестер з формації своєї, щоб зустрітися, щоб пережити разом молитву, навчання, науку, поділитися, посвідчити, то це того вартує. Бо Бог для того і дає гроші, щоб мати змогу цю сюди приїхати. Бо якби не було, то не приїхав би. А якщо Бог дав, то я тут. Всевишній дає мені благодать. Марія каже, благодать мені дає Всевишній, що може бути ще з тобою і вести тебе у молитві на дорогу миру. Твоє серце, каже Марія, та душа прагне миру і любові, Бога та його радості. Бачимо, це є прагнення, які іноді ми навіть не розуміємо. Вони настільки в нашому серці, що ми іноді такі дерев'яні, що не знаємо, що таке це серце. Ну, тобто ми розуміємо, що там є розум, є емоції, а серце це щось інше.
Але серце – це не тільки орган, який качає кров, а серце – це, власне, ти, який приймаєш там рішення, які зароджуються прагнення. І каже Марія, що твоє серце та душа прагнуть миру і любові. Душа. Душа – це також твої вже якби розум, емоції. Вони прагнуть серцем миру і любові. Миру і любові. Ну і будь-кого, якщо запитати, чого прагнеш, то миру, любов там, ну, може, хтось прагне мільйон доларів, звісно, але це поки він має мир і любов. Якщо б він не мав мира і любові мільйон доларів, то не знаю, чи прагнув він би ще другий мільйон доларів. Прагнув би миру і любові. Бога та його радості. Бачимо Бога та його радості, Божої радості. Не своєї, не матеріальної якоїсь радості, а такої Божої радості. І це прагнуть наші серця і душа. Іноді ми хочемо себе раціонально переконати, що ні, не так, я там прагну то, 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 то. Але Марія знає краще. Марія знає краще наші серця і наші душі. І каже Марія, як це прагнення задовольнити? Бо прагнути добре, ну, всі ми чогось прагнемо, але ще й добре задовольняти ці прагнення. Тому, дитинко, каже, молись, молись, молись. І в молитві відкриєш мудрість життя. Бачимо, в молитві відкриєш мудрість життя. Не десь там в суперкнижках, в суперпрограмах, в супер, там, я не знаю, якихось на коучах, на якихось цих, а в молитві. В молитві відкриєш мудрість життя. А коли відкриєш мудрість життя, то зрозумієш, як дойти до цього прагнення, як здобути це прагнення, щоби не прагнути, а щоби мати це. Щоби мати мир, любов, Бога та його радість. В молитві відкриєш мудрість життя. Я благословляю тебе та заступаюся за тебе перед моїм Сином Ісусом. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Нагадаю, в понеділок у нас є в описі під відео таке посилання на WhatsApp-групу, де є група молитовна, де вони моляться і пізнають мудрість життя. Вони не тільки моляться, бо ми думаємо, молитва там потрібна, може, Богу, а мені що вона дасть. Молитва, може, потрібна комусь, за кого я молюсь, а мені що це дає. Але Марія каже тут чітко, що в молитві пізнаєш мудрість життя. Чи хочеш пізнати мудрість життя, бути мудрим, бути в мирі, в любові, в радості, то молись, молись, молись. І таким чином пізнаєш цю мудрість життя. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Кракова. Па-па.